Всім доброго ранку, радий знову бути з вами. Сьогодні вівторок, вже двадцять четверте вересня. Продовжується наш молитовний марафон. І ми, безумовно, віримо в те, що наші молитви мають велике значення. Я думаю, і на землі Бог нам обов'язково відкриє значення кожної молитви, вже не говорячи про вічність. Господь покаже і доведе нам, що наші зустрічі, молитви, роздуми, рішення, зміни, вони мали велике значення і для нашого життя духовного, і також для тих, хто поруч, для тих, хто знаходиться сьогодні в небезпеці. Обов'язково ми сьогодні в другій частині звершимо молитви в наших групах, розділимось в групах, поспілкуємось, вискажемо свої потреби, занесемо молитви за, за тих, хто нам не байдужий. А на початку традиційно ми з вами вивчаємо Слово Боже, перша книга Самуїла на предмет, як повернути Бога в наше життя. В нас є ціль, в нас є мета, як поставити його в центр життя. В кожній історії, в кожному розділі ми знаходимо принципи, це знання. Але дуже важливо, щоб ці знання ставали нашим досвідом, адже лише досвід <laughs> змінює нас, досвід можна поділитись, досвід, досвідом можна вплинути на щось. Тому дуже важливо нам приймати рішення і втілювати ті знання в практику, нашу щоденну практику. Як же Бога нам поставити в центр? Ми з вами сімнадцятий розділ розділили на декілька частин. Це дуже важливий розділ у Біблії. Ми вже сьогодні третю частину будемо мати з тридцять першого вірша. Отож, давайте будемо читати Слово Боже. Висловлювання і допитливість Давида. Ми пам'ятаємо, що Боже провидіння його вже привело на місце битви. Він же, ми знаємо, наперед текст, звичайно, готовий битись з Голіафом, але ще дещо повинно відбутись. І це є цінним повчальним сьогодні для нас. Отже, висловлювання і допитливість Давида почули також інші воїни і переповіли Саулу. А той наказав покликати його. Як кажуть, пересказали слова, по-нашому, по-людськи кажучи, плітки.
Плітки, вони іноді, як кажуть, і допомагають. Вони зводять Давида з Саулом, що привело Давида до Саула. І Біблія нам, безумовно, підкреслює його слова. Він виражав свої думки словами, тобто висловлювання, і певна така зацікавленість, допитливість. Ну, скажімо, якщо це підсумувати, ініціативність. Ініціативність веде до перемоги. Він не був байдужим, він не займався своїм чимось, він не був зосереджений на тих продуктах, яких приніс. Він міг би просто це покласти, помахати рукою своїм братам і піти додому. Сказати, я свій обов'язок виконав, це не торкається мене, але саме ініціативність. тридцять другий вірш. Тож Давид сказав Саулові: нехай ніхто не падає духом з приводу цього велетня. Твій слуга піде і буде битись з цим филистимцем. Хто першим розпочав розмову? Трошки дивно, правда, да? Хто першим розпочав розмову? Ну, переважно, якщо б ми прийшли в присутність президента країни, якоїсь величезної імперії, звичайно, ми б десь, можливо, скромно були подавлені, переживання, страх, і першим, звичайно, чекали слово від царя. Але першим розпочинає свою промову Давид. Що міг тоді подумати Саул? Якою була його перша реакція? Звичайно, на це. Ну і Біблія нам дає дуже цікаві слова з промови Давида. Твій слуга. Є смирення цієї людини. Це перше, що ми відмічаємо. Друге, що він каже, що ні, нехай ніхто не падає духом, не впаде в депресію. Тобто, скоріш за все, що коли він пройшовся по рядам військових, по підрозділам, він відчув дух, який панує в армії. І він зрозумів, що люди подавлені, люди перелякані, люди в страсі знаходяться. Вони впали, вони надломлені. Він це відчув, він це побачив. Тобто він, ну, проявив таку емпатію, спостереження, високий емоційний інтелект, якщо говорити сучасною мовою, да, демонструє Давид. І ось реакція царя. Але Саул промовив до Давида: ти не можеш виступати проти того филистимця, щоб ним битись, бо ти ще хлопчина, а він воїн з юних літ.
Перша реакція Саула, пам'ятаємо, в нього була перша така зустріч з братами, вони були незадоволені, вони його пригноблювали. І першу битву він виграв тоді з братами, правда? Тут є друга битва з царем. Тобто до Голіафа Давид насправді виграє декілька битв, дуже повчальних для нас, важливих. Це думка впливових людей. Ти не зможеш, в тебе нічого не вийде. Це неможливо, це нереально. І це не просто ми читаємо десь в новинах загальна думка, це не просто від рідних, а це від досить впливових, заможніх людей, які мають певний статус, певну позицію. В нього сумнів. Він висловлює рецепт катастрофи. Ну, якщо чесно казати, по-людськи чисто так, десь, мабуть, Саул і був правий, що це нереально, це неможливо, і його логіка була правою. Якщо ми станемо зараз на позицію ще Саула і хочемо взяти для себе важливий урок, як ми ставимось до нових ідей. Я думаю, що ми досить часто від людей чуємо щось нове. Ну, якось воно іноді не вкладається в наш розум. В сфері стосунків, в сфері фінансів, в сфері вирішення питань роботи нашої, в сфері духовності, в сфері здоров'я. Можна перераховувати достатньо багато сфер, де ми чуємо, ну, певний досвід людський, певні ідеї. Чи готові ми сприймати, чи відкриті ми до нових ідей, чи готові ми їх сприймати? Давид висловив думку, позицію, він не сховався. Ось, він висловив, що це реально, що це можливо. Було б добре це зробити. Але Саул, він проявляє скепсис і сумнів. З тридцять четвертого вірша. Проте Давид відповів Саулові, коли твій слуга пас вівці свого батька, тобто як ми повинні відповідати на недовіру, на сумнів, на думку, що ти нічого не зможеш в житті досягнути. Яка відповідь Давида? Нам потрібно зараз побачити принцип сьогодні. В цій історії принцип. Коли твій слуга пас вівці свого батька, бувало так, що приходив лев або ведмідь, хапав з отари овечку, та я наздоганяв його і бив його, і виривав вівцю з його пащі. Як же він кидався на мене, то я хапав його за гриву, бив його і вбивав на смерть. Тож, якщо твій слуга вбивав лева, ведмедя, то з цим необрізаним филистимцем буде як з одним ось цих, адже він зганьбив військо живого Бога. Отож, давайте ми спробуємо взяти урок, взяти принцип важливий сьогоднішньої нашої теми. Перш за все, що Давид не здається. Люди йому кажуть, що ти не зможеш, іди звідси, да, брати казали, хто ти такий, ми знаємо. Ось. Це нереально, каже цар, це неможливо. Давид не здається. Як Давид працює з відмовами? Ми так само в житті можемо зустрічати відмови. Ми щось просимо, да, він був залежний <laughs> в цей момент. Він починає розповідати власний досвід. Ключове слово – це досвід. Якщо ви записуєте, ведете конспект наших зустрічей, запишіть слово сьогодні ключове. Наш духовний досвід, наш життєвий досвід. Де ми беремо досвід? Поки я буду йти трошки вперед в нашій темі, ви можете написати в чаті, ми обов'язково прочитаємо, де ми беремо досвіди, як вони з'являються в нашому житті. Можете записати, ми трошки поспілкуємося через чат. Ось, напишіть, будь ласка. Цікаво, що якщо подивитись, то в Саула теж були досвіди. В нього теж був досвід. Але дуже цікаво, що Давиду зараз цей досвід допоможе, Саул чомусь не активує свій досвід.
Що це?
В нього також був, була така можливість використати свій минулий успішний досвід. Він мав неймовірні природні перемоги. Але чомусь в цей час він подавлений. Щось вбило в ньому, в Саулові, цю впевненість, що досвід не був активований. Скоріше за все, я думаю, ви десь згадуєте біблійне оповідання про, пам'ятаєте, ну так, в лапках скажу, вирок, да, Самуїла, коли Саул його не дочекався, пам'ятаєте, вирок, що все, царство забране.
Що таке?
І ми тримаємо в голові це питання, чому Саул не бореться? Як боровся Петро, коли впав і відрікся, Яків, коли сказав неправду, втік з батьківського дому, навіть Ахав можна згадати, Єзекія, яскравий приклад Ілля, також, да? На початку, коли Давид зустрівся з відмовою, з скепсисом, сумнівом, Давид не дає богословський аргумент релігійні. Він опирається на свій досвід, який він здобув з Богом. Як досвіди нашого життя, духовного життя, повинні нам сьогодні допомагати? Ось ключове питання, ось ключова думка. Те, що розповідає Давид, це не просто чийсь досвід, це не просто його видумка, це досить правдива історія.
Давид, коли дивиться на Голіафа, безумовно, він порівнює його з ким або з чим? Він порівнює його з тваринами. Тут чітко вказуються дві тварини. Це лев та ведмідь. Він дивиться і каже, слухай, ну Голіаф є меншим <laughs> зростом, да, ніж ті тварини. Менше кіхті, да, там. Ну і почав проводити такий порівняльний аналіз, да, тих тварин, тих суперників, з якими він вже зустрічався, з Голіафом. І, звичайно, Голіаф програє цим суперникам. Ну і далі, це була перша частина, це досвід. Друге, це релігійний, духовний аргумент. Ну і він каже, давайте ми ще раз прочитаємо. Тож, якщо твій слуга вбивав лева і ведмедя, то з цим необрізаним филистимцем, необрізаний, да, ми розуміємо, контекст духовний, буде як одним з них, адже він зганьбив військо живого Бога. Ось вам бачення, світогляд, думки, наповнення голови Давида. Він наповнений не новинами, поразками, якимись плітками, негативом. Ні, він наповнений, сфокусований Богом. У нього картина Бога правильна, адекватна. І ми бачимо, що от тут декілька таких діалогів, да, є Давида і Саула, що з кожною промовою, з кожним діалогом, коли ми промовляємо позитивні, в хорошому розумінні слова, Давид стає більш впевненим, сміливим, готовим воювати, боротись. Він має вже впевненість, що він переможе. Це як здійснений факт для нього. З кожним разом, коли ми з вами промовляємо нашу віру, співаємо, молимось вголос, свідчимо комусь про Бога, ми самі зміцнюємось в нашій вірі. Це важливий принцип. тридцять сьомий вірш. І Давид додав: Господь, який рятував мене з могутніх лев'ячих і ведмежих лап, він врятує мене також і від рук цього филистимця. І тоді Саул промовив до Давида: ну, іди, нехай буде з тобою Господь. Знову ж таки, оце центр, це друга важлива думка сьогоднішнього оповідання. Фокус на Бозі. Віра, впевненість присутні в словах, в голові цієї людини. Ну, такий трошки парадокс є у цій історії, що Давид е, отримує благословення від недуховного Саула. Недуховний Саул дає благословення, ну йди з Богом, він тобі допоможе. Да? Він дає Давиду. Давид жив з Богом і в лісах, і в полях, і на пасовиськах, і тут, на цьому полі битви, він жив з Богом. Він жив під час виконання домашніх обов'язків.
Які наші життєві обов'язки протягом дня? Чим ви зайняті? Де ви присутні? Що ви робите? Ось секрет того, як здобути сьогодні перемогу в житті, завершальну перемогу, вплітати Бога в наше щоденне побутове життя. Там, де заробляємо гроші, там, де ми виконуємо обов'язки, там, де ми відпочиваємо, там, де ми їмо, там вплітати Бога в життя. Для Давида Бог є реальним, він і там був, і тут є, він не зникав з його життя. Бог не тільки в церковному храмі, Бог не тільки на церковному служінні, в особливих якихось місцях. Духовні досвіди на роботі, не тільки на місійних виходах і полях, коли ми роздаємо літературу, співаємо в хорі. Ні, друзі. Для Давида Бог реальний в його житті. Він є, Давид залишається самим собою скрізь, де він не був. Він не грає ролі якоїсь, він не надувається, да, перед Саулом і не стає важливим, сильним. Він і там був таким, і тут він є от таким. Він є реальною, адекватною людиною, є, потрібно бути самим собою. Ось також важливий момент відносно Давида. тридцять восьмий тридцять дев'ятий вірші. Саул одягнув Давида у свій одяг, поклав йому на голову мідний шолом, надів на нього панцир, а поверх військового одягу припасував до пояса Давида свій меч. Давид пробував ходити, але він до того не звик. І Давид сказав до Саулу: я не можу з незвички у цьому вбранні рухатись. Тому Давид усе це зняв з себе. Ми розуміємо, що Саул все ще дивиться людськими очима на цю ситуацію, на Давида. Він дивиться фізичним людським виміром. Давид, взявши озброєння Саула, а у нас звичайна думка, ну чого ж Саул все маючи і на голову вищий, не маючи озброєння, чому він сам не пішов? Чому ти не пішов? Чому ти підставляєш цього хлопця? Давид розуміє, що ця зброя Саула, вона не допоможе. І вона суттєво поступається Божій зброї. Він порівняв. Ось, скажімо так, сучасною мовою він провів тест-драйв. Коли люди хочуть купити машину, нову машину з салона, вони йдуть, і перш ніж вони купляють, вони їдуть містом, тестують на швидкостях, на поворотах, гальмування, ну і тому подібне. Проходить тест-драйв. Так само певний тест-драйв проводить Давид там, на полі цієї битви. І він повертається. Звичайно, можливо, <laughs> військові, які стояли у шерензі, подумали, ну що, він Зганьбився, він проявив, втратив мужність, він здався. Ні, а Давид тільки повернувся назад для того, щоб повернути Саулові його зброю. Слава має бути віддана вся Богові. Давид відмовляється від цього озброєння. Духовній людині не підходить світське. Це важливий також, мабуть, третій важливий урок для нас, що духовній людині не пасує, не підходить, невідповідність є, да? Світські речі, світські методи, світські підходи. Можливо, ми також щось задумали зробити сьогодні в житті, чи завтра, чи на цьому тижні, яке трошки не вписується в Біблію, вчення церкви, <laughs> в наше сумління. Ось. І, можливо, нам також потрібно це відкласти. Ми не будемо так діяти, тому що ми духовні люди. Бог вирішить це питання. Не йдіть е, світським шляхом, не використовуйте світські методи. Вони не відповідні до духовній людині. Ну і в духі пророцтва ми зустрічаємо дуже важливу думку, що наш пророк Елен Уайт каже, що цар майже не вірив, да? Він не вірив в перемогу Давида. Ось вам, друзі, сім'я, друзі, не вірить, члени церкви не вірять, цар не вірить, пастор не вірить, <laughs> але Бог вірить, Саул вірить, Давид вірить. Тому і він, в принципі, Саул і додає свою зброю, тому що він не вірить. Дії людини, ставлення її до нас, вони відкривають, насправді, як людина думає, оцінює нас з вами. Давайте ми трошки подивимося на чат. Чат, який в нас є. Чат, я бачу декілька повідомлень, дуже вдячний, хто відгукнувся, що ви змогли написати. Чат, чат, чат. Секундочку. Ем, Я чогось не можу зайти сьогодні в чат, але кажуть, я вірю, що ви написали. <laughs> Можливо, я потім прочитаю, я не можу зараз зайти, а подивитись в записи ваші.
А чего?
Не знаю. Ну, нічого. Я думаю, що це не катастрофічно. Ви прочитайте, хто, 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 не, хто не... Ага, мені принесли чат. Ага, добре, з телефоном. Дякую. Бачите, є допомога із залу, <laughs> як кажуть. Досвід ми отримуємо з відносин з Богом.
Досвід – це наше життя, наші думки, позитивні або негативні. Да, дякую. Досвід, Давид вірив, що, що битва з Голіатом – це війна з Господом. Давид повністю довіряв Господу. Написано просто, що всі вірили, що Давид загине. Да. Так, дуже дякую вам за те, що ви написали. Ось. Давайте ми з вами підсумуємо, які ми уроки з вами пройшли сьогодні перед тим, як завершимо молитву. Ну, перш за все, що в нас тема досвідів. Чому Бог допускає випробування в труднощі в нашому житті, щоб ми здобули досвід. Досвід у нас виробляє впевненість, віру, і потім наступні перемоги, вони ґрунтуються на нашому минулому. Ось, наше минуле – це наше майбутнє, це наші перемоги. Так? Ще передивляйтесь свій конспект, будь ласка, що ви ще сьогодні для себе взяли. Безумовно, це фокус Давида, фокус на Бозі. Ми не використовуємо світські речі, звичайні, які люди нам підсовують для того, щоб нам перемогти. Люди нам щось радять також. Да? От візьми це, зроби це, кради це, відімсти тим, підклади щось, зроби щось, дай якийсь хабар, дай взятку, ще щось. Але духовні люди, християни, послідовники Ісуса, вони не використовують ці речі. Бог приготував Давида до перемоги. Я вірю в те, що і Господь і вас приготував до перемоги. Ваших досвідів, вашого минулого достатньо для того, щоб сьогодні отримати перемогу. З чим би ми з вами сьогодні не зустрілись, який би не був велетень сьогодні перед нами. Можливо, ми до цього часу отримуємо поразки, але сьогодні наступив час отримати перемогу. Давайте ми помолимось за це. Схилимо наші голови, об'єднаємось в молитві. Дорогий наш Господь, ми щиро вдячні Тобі, Боже, за те, що, не дивлячись на те, що відбувається в нашій країні, в нашому житті, на обставини нашого життя, наше здоров'я, Господи, ми проявляємо віру, проявляємо довіру до Тебе. Ми шукаємо рішення нашого життя в молитві, в Слові Твоєму. І сьогодні, Господи, ми буквально сприймаємо ті поради, які ми отримали з Писання, з Біблії. Ми хочемо здобути, Боже, сьогодні досвід. Ми робимо цей крок віри. Ми довіряємо Тобі, що Ти врятуєш нас, що Ти заступишся за нас, що в Тебе, Боже, є це рішення, яке не вкладається нам в голову. Для Тебе, Боже, немає нічого неможливого.
Боже, допоможи кожному з нас пригадати цей позитивний момент в житті. Він обов'язково був, коли ми з тобою отримали перемоги, коли давав ти визволення, коли ти заступався, захищав, коли ти забезпечував надприроднє, коли творив ти чудеса в нашому житті. Боже, прослався сьогодні в житті народу Твого. Захисти нас сьогодні, дай нам цю перемогу. Допоможи нам здолати велетнів, не слухати сьогодні людей, впливових людей, світських людей, а допоможи нам фокусуватись, Боже, на Тобі. Будь зараз в нашому спілкуванні, в наших групах, зміцни нашу віру, даруй нам впевненості, віри. Довіряємо Тобі власне життя, молитви наші в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.